Захисників і захисниць вшанували освітяни. У хіміко-технологічному університеті відкрили меморіал на честь загиблих на війні студентів. Йдеться про принаймні вісьмох вихованців, які навчалися у виші і віддали своє життя за Україну. На відкриття пам'ятних дошок запросили родичів полеглих бійців.
У мене син був дуже активним, дуже активним. Він був в профспілці молоді університету. Він для університету, я думаю, кожен з педагогів може сказати, що багато зробив. Сам пішов з перших днів. Він сказав: я бросаю роботу, я все, я йду на війну.
Ініціатива встановлення пам'ятного знаку до Дня захисників та захисниць України була висунута студентами нашого університету, викладачами, співробітниками. Це спільна мета вшанування пам'яті загиблих героїв України.
Також в університеті організували благодійний ярмарок. Учасники продавали смаколики, килимки, теплі речі та картини. Усе виготовлене власноруч. Гроші від продажу передадуть Зе Се У.
У нас різні смаколики від печива до желе. Це є бельгійські вафлі, не традиційно, але все ж таки дуже смачне. Є горішки.
Це була ініціатива студентів зібрати ці кошти і допомогти нашим Збройним силам України. В нашому університеті є багато випускників, які служать, і тому ці кошти підуть їм.